Вітаю вас, діти, в нашій творчій майстерні. Діти, до нас у гості прийшла дівчинка Тетянка разом зі своїми подружками. За старим звичаєм прийнято гостей пригощати чаєм. От і ми приготували чай і дещо до чаю. А що ми приготували, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Правильно, це бублики. На мить в уяві постають гарячі, посипані маком рум'яні бублики. Бублик – кулінарний виріб, пшеничне тісто кільцем, зварене у воді чи оброблене гарячою парою, а тоді запечене. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную сконструювати з паперу бублики. Для роботи нам знадобиться смужки коричневого та помаранчевого кольору, фломастер чорного кольору, мотузка і клей. Починаємо працювати. Беремо будь-яку смужку і з одного із кутів починаємо скручувати папір у трубочку. На краю паперу намажемо клеєм і склеїмо. Така трубочка у нас з вами вийшла. Знайдіть тонший край трубочки і намажте по кругу клеєм. Загинаємо трубочку обома руками, утворюючи форму кола. Тонший край просовуємо у товстіший і склеюємо разом. Чорним фломастером ставимо крапочки. Уявимо, що ми посипаємо наш бублик маком. Візьмемо коричневу смужку і так само скрутимо її в трубочку. Край паперу намажемо клеєм. Знаходимо тонший край трубочки і намазуємо його клеєм. Згинаємо трубочку обома руками, утворюючи форму кола. Тонший край просовуємо у товстіший і склеюємо разом.
У нас з вами вийшло багато бубличків, прийшов час нанизати їх на мотузку. Ось таку в'язанку бубликів ми з вами сконструювали власноруч. Я думаю, що у вас все вийшло. Чекаю фото ваших робіт. А ми з вами можемо пригостити Тетянку та її подружок чаєм та бубликами. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!